Всім привіт, я надіюсь, хто-небудь мене чує взагалі. О, тепер, можливо, чуть-чуть чуєте. Зараз перший день взагалі всього, що буде відбуватися в Тернополі в серпні. Тобто зараз вуличний ринок, сьогодні 28 число, День міста, День Тернополя. Зараз концерт вон там. Ми на Єлисейських полях. Привіт! <laughs> Бо я шукала взагалі, де хендмейд. Хендмейд, оказується, вон аж там, а я ходила тут. Типу, отут ходила, а він отам. І ті кипариси прям суперово вистроїли. Коротше, я зараз візьму, піду, що-небудь вам познімаю, так що.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, та для батька нормальний.
Вже поближче до вечора були якісь такі більш цікаві групи з нашими українськими хітами. Я була приблизно до години, може, 12-ї або щось таке. Отож, другий день. Вже більше культивували вуличний ринок, аніж день міста. Я зробила просто безліч фото, які ви зможете побачити у мене на профілі Instagram. Там було все, починаючи виробами з дерева і закінчуючи дуже креативними кафешками і лекціями. Той, хто придумав саму ідею цього триденного дійства, просто чудова людина з шедевральною фантазією. Я і Ксенія обходили вздовж і поперек весь стріт-маркет, заглянули в кожен куточок, послухали вуличних музикантів і просто, як то кажучи, відфотографували весь вуличний ринок. І якщо у вас було питання, хто це, то це я, яка відлякує людей і дітей в парку Шевченка. Я катаюсь на цій штуці, вона мені просто сподобалась. В чому проблема? Вже ближче до вечора, коли заходило сонце, оголошували переможців з аквабайку. І, до речі, в категоріях були дівчата, і займали вони призові місця. Прям, я не знаю, якась гордість, що не тільки сильна половина планети приймає участь в таких зовсім нелегких змаганнях.
Коли я і Ксюня вже вкрай змучилися, просто взагалі, єдиною нашою мрією було десь сісти і подивитися на концерт, що ми і зробили. Пересівши на наші тернопільські єлисейські поля, ми слухали просто божественного скрипача, який грав такі відомі пісні, як Ellie Goulding Burn, Hard Kiss Makeup, потім Get Lucky, просто і багато ще інших. Це було просто чудово. Він грав. Я не знаю, мені варто його, напевно, що десь знайти в соцмережах. Потім вже поближче до вечора був такий гурт, який називався Львівський танцювальний клуб. Знаєте, спочатку я подумала, що будуть танцювати, але ні, вийшли просто тупо музиканти, і соліст, він настільки дивно танцював, що настрій мені піднявся просто вдвоє. Ми танцювали, ми пригали, просто, ну, і вони спочатку казали, що ми дуже якісь вялі, вони приїхали до нас зі Львова, і треба якось, щоб ми сильніше кричали або ще щось. І ми такі, окей, тоді ми показали, що таке Тернопіль. <laughs> Потім вже поближче до вечора я нічого не знімала, так як моя камера вирішила сказати bye-bye, і вона виключилась. Так що, от. Я вас всіх дуже сильно люблю, надіюсь, вам сподобався такий vlog. Я менше якось, там прям говорила, щоб знімати, але я вам розказала все як ніби за кадром, коли я вже прийшла, коли в мене вже є якісь емоції. Так що от, це був ще кусочок літа, я знаю, що це відео виходить вже в вересні, і я його записую вже в вересні. І надіюсь, ви трошечки от згадали літа і вам якось стало тепліше на душі. Я вас всіх дуже сильно люблю. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І пам'ятайте, що зірки не можуть світити без темноти. До нового відео. Па-па!